Всім доброго дня. Хочу два слова сказати при погоді гарній за трактором. Я, якщо чесно, стою, наблюдаю, звідки каплі падають. <laughs> Але думаю, вже заодно щось зніму, щось скажу два слова. Сьогодні вже, по суті, другий виїзд, чи який він там, чи третій? Другий. Устранив я течь з муфти. Тут є така муфта, типу, якби центробіжна, як її називають. Е, туди масло подається, але от, бачите, за шайбою, за гайкою, там є сальники, котрі повинні розпиратися в всі сторони. Вверх, вниз, вліво, вправо. І виходить, заводський він був квадратної форми, я пам'ятаю, на Х Т З. А тут, тут був герметик наліплений. На герметик я не хотів, тому що щось колись треба зняти, поставити, треба чекати сутки, щоб він засох. Це перша причина, а друга причина герметика мінус, тому що там подається масло під тиском, насос качає туди масло. А відцентрова сила якби збирає всі ошурки. Е, ну, то там, де є тиск масла, там по книжці на Д двадцять п'ять, я не пам'ятаю, від півтора до чотирьох атмосфер вроді би. Ну, я не знаю, чи він стільки видає тиску, то не важно. Важно те, що там якийсь є тиск. І навіть якщо б там була одна атмосфера, то все одно герметик одну атмосферу тримає, ну так, не, не дуже надіжно. Я, коротше, що я зробив? Оскільки в мене є токарний, є сварка алюмінієва, то есть я його, те місце, куди впирається сальник, повністю заварив, наново проточив під той сальник, який в мене був. Я зробив такі всі посадки, що він туди єлі впхався, я його там підтачував пару раз, але в загальному вийшло супер круто. Я його зразу поставив, зразу провірив, все працює, все сухеньке. З тим все класно. Далі трубка в мене тут сушилася, я її там поміняв цілого сегмента, ну не важно. Так само і тут. Бачите, один кусочок я просто поміняв, тому що там вже було старе варево, як, так як і тут. Воно ще чекає свого часу, підозрюю. Там було старе варево і типу, з нього сушилося, то що я там буду поправляти? Там треба просто замінити кусочка. Я то зробив. Тепер, що я провіряю, бачу, вроді би бачок тріснув. Бачу, там висить капля, не катастрофа, але висить. Мені здається, що отут бачок тріс на самому місці кріплення. Я не знаю, що з ним робити, якщо чесно. Трошки мені тут не подобається. Треба масло, типу, зляти, якось, якось заварити масляного бака, як? Води наляти. Не знаю, не подобається мені то. Ну, але його треба зробити. Добре. Все розказав. Те, що нове, течі масла дев'яносто процентів устранені. Каплі висять, то каплі хай висять. В принципі, поки є погода, в мене є ентузіазм кататися. Е, Хочу сказати, той, хто бачив раніше відео, той бачив, як я збирав електрику. Я показував, той стоп, габарит, поворот. По заводу немає, по заводу тільки поворот. Е, спереді габаритів так само немає. Я знайшов таку штуку в магазині, я раніше її шукав, не міг допитатися. Той раз таким дивом я допитався. Тобто простота установки, просверлив отверстие, ставив, защолкнув. Просто-просто. Е, всередину фару в отражателі просверлив отверстие, вставив, під'єднав до габарита. І не треба нічого окремо виводити фари, кудись, кудись тягнути якісь дроти, тобто все досить близько, все на місці. Получається, можна було б і на габаритах їхати, як в сутині, або щоб він стояв на габаритах, а тих габаритів спереді немає, трохи неудобно. Можна їхати, щоб типу фари включити і габарити, ну, але тут два тумблера. А, не знаю. Хотів, коротше, щоб габарити були. Може, комусь така ідея знадобиться. Просте, ну, все дуже просто. Габарит світиться всередині фари, як в машині. Так, зараз покажу, як заводиться. Датчик масла. Заводиться просто як молодець. <laughs> Як бачите, обороти стоять трошки повишені. Е, через те, що я його пробував, він працює на чотириста п'ятдесят оборотів без проблем. Зараз покажу, як заводить, тоді розкажу за обороти. Зараз трошки покатаємося. Перепрошую. Бачите, зарядку вже показує. Я сцеплення по-нановому перерегулюю і не можу привикнути до нього. Бачите, на холостих. Мучиться бідний, а не їде. <laughs> Ну, коротше, трошки я з ним помучився, але вже, Богу дякувати, вже все їздить, все добре. В принципі, вже все дуже навіть класно. Бери, сідай кудись їдь. Я, якщо чесно, планую, але ще не знаю, чи поїду. <laughs> Е, Так, зараз я його спиню. Ой!
В принципі, класно робить мотор. Е, претензій я не маю до нього взагалі. Акумулятор заводи, дванадцять амперний. Хочете, візьміть собі на вооруження, він набагато, я так думаю, дешевший, він, його не треба знімати, він місяць займає мало. І тут появилась купа вільного місця для щось, для чого ви тільки придумаєте. Е, що хотів сказати за обороти. М. Він робить на чотириста п'ятдесят оборотів і дуже класно робить. Не буду демонструвати, то не важно. Е, він не може, його трактор конкретно не може так робити через те, що якщо е, на холостих кручу руля, він навіть на тих оборотах може заглохнути. Тобто, ну, кручу руля до упора, тоді він заглохне. Якщо просто повертає, там, то він не, не глохне. Але якщо до упора, відповідно, він типу, хоче газнути, газу дати. На чотириста п'ятдесятому обороті він працює, можна заглушити, можна завести так само з півоборота, і він буде робити. Тобто, то до нього не проблема. Проблема, що генератор той регульний взагалі не дає зарядки на тих оборотах. А друга проблема — то насос. Насос не буде качати на холостих. Ну, типу, треба газувати. То я думаю, смисл тих чотириста п'ятдесят оборотів. Але дуже класно, він просто робить, рахувати можна. Я ж не вірю, що він так може так, так типу, помалу робити. Я зараз його відрегулюю. Що не хочу показувати, я відрегулював холостий хід так, щоб він показував на холостих, показував мені дванадцять і п'ять, дванадцять і шість вольта, показує зарядки. Хоча б чуть-чуть він заряджає. Бо я якийсь раз я відрегулював низенькі холості, що походив, приходжу дванадцять і один. дванадцять і один це, по суті, розряджений акумулятор. Я дав газу, зарядка є. Тобто йому треба хоча б на холостих чуть-чуть, чуть-чуть швидші холості. Хоча, якщо ви на холостих трактор працює мало, можна їх збавити в ноль. Тобто, все одно тільки ви дасте газу, хоча б мінімально, зразу появилась зарядка. Тобто, теж діло любителя. Ну я, коротше, газу додав, тому що в мене він, поки що він в мене взагалі часто стоїть і робить на холостих. Я наблюдаю, звідки масло капає. А масло в мене капало звідси. О, бачите, якась є маленька крапелька. Поки що вона не, дуже маленька і непонятно взагалі, звідки вона. Чи вона нова, чи вона стара. Ну вона на уровні, коротше, видається. Вона, в принципі, малюсенька.
Так, в загальному течі немає. Все класно, їде класно, робиш, шток піднімається. До речі, хто має заводський розподільник, напишіть мені в коментарях, чи е, він мене при повному підйомі не вибиває сам. Я не знаю, чи він має вибивати. Я й не знав, що він вибиває. Якщо нажати опускання, він опустить сам циліндр до кінця і виб'є, щолкне в нейтральне положення. Якщо підняти вверх, він не щолкає нейтральне положення. Чого, не знаю. Може, він вверх не має щолкати, я от, типа, я, я не спеціаліст. Може, хто має, то напишіть, щоб, щоб я знав, бо я, в принципі, я тієї інформації і не шукав, але я не думаю, що вона десь є. Для когось ця інформація така обична, а я от не знаю того. Так. Найбільша проблема була це виставити зажигання. Це просто космос. Я не знаю, я прихильник заводського зажигання того, що тут магніто. Воно заводиться з лапки, що хоче. Е, хто має, переробив собі на електронне, будь ласка, напишіть мені, я би його купив би. Причому ми зійдемося по ціні. Я не хочу супер дешево, не пойміть мене неправильно, але за три п'ятсот я його теж не хочу. Е, тобто, якщо нормальна ціна, я заберу чого. Мені подобається, типу, воно таке заводське, як воно олдскульне. Тобто, захотів з лапки завів, захотів, поломився в мене генератор, воно все одно їде, поломився в мене акумулятор, воно все одно їде. Да, понятно, так чи інакше, в мене акумулятор я завжди буду доглядати, щоб він був справний як акумулятор, так і генератор. Но на екстрений случай з тією штукою воно працює в любий, з любими поломками, образно кажучи. Е, що ще раз сказати, не знаю, що розказати. Трактор, в принципі, мені сподобався, дуже класний. Мене крутить щось ним переїхати. Я пробував кидати, <laughs> кидати два скати з машини. Я думав, що буде якась нагрузка, типу, треба газу дати, щоб він переїхав, ну, типу, препятствие. <laughs> Він, я навіть газу, там навіть не було чути, що я щось переїжджаю. <laughs> Ну, але то бо це два скати. Ну, типу, вони ж, по суті, зминаються. Е, хочу десь по якихось... Ну, якщо я буду десь кататися, ще зніму, в принципі, ще капота поставлю. Добре, все, всім удачі, всіх хай Бог благословить. Щось працюйте, щось думайте. Все, щасливо.